Люди, мене звати Роман Дуда, я представник громадської організації «Розвиток громади». До нас було зібрано десь порядка 700 підписів з проханням не допустити побудови того сміттєпереробного або сміттєсортувального заводу на Рясне. Є зараз представник Львівської міської ради. Відповідно, щоб не затягувати вам час і не затягувати той непотрібний діалог, я би поставив пропозицію просто проголосувати, чи мешканці за будівництво заводу, чи проти. Я як мешканець...
Підніміть руки, хто проти!
Я перепрошую, не кричіть. Я як мешканець Рясне можу вам сказати, я категорично проти, оскільки так, як було в Грибовичах, буде так само в нас на Рясне. Вони привезуть то все сміття, його тут розберуть, то, що потрібно, шкло заберуть, желізо заберуть, папір заберуть, все, що не потрібно, на тих 10 гектарах закопають, і воно нам буде тут смердіти, і невідомо, що вони ще туди будуть копати. Бо так само місто Львів продуктує і хімічні відходи, які теж невідомо куди діваються. Тому я прошу поставити зараз на голосування пропозицію, моя пропозиція проголосувати, будувати той завод чи ні. Я за ні. Дякую.
Чекай. Рішення, в принципі, зрозуміле. Дякую вам.